Гей, Адаме, не знаєш, останні поставки доставили? Йоу, Адаме, поставки.
А, Алане, ти помітив, що ми намальовані?
Що? Про що ти говориш?
Ми намальовані. Глянь сюди.
Чорт забирай, ти маєш рацію! Що? Ми намальовані? Якого дідька?
Я не був намальованим, коли прокинувся. Може, щось сталося на роботі?
Ну, я розкладав коробки до цього і впевнений, що тоді я не був намальований.
О боже, я починаю панікувати. Що відбувається?
Нічого, Роване, ми просто налякані трохи, бо виявилося, що ми всі намальовані.
Не будь бовдуром, Алане, ми не намальовані. Ні, правда, Роване, ми намальовані, подивися. Ми сантиметрів 10 на зріст. Ого, неймовірно. Справді неймовірно, виправдання. Які ви, смерди в червоних футболках, вигадуєте, щоб уникнути роботи, неймовірні.
Роване, ти серйозно?
Дивись! Адаме, поверни голову на місце. Це нічого не доводить.
Роване, я буквально зараз літаю.
Боже, ти починаєш мене дратувати. Повернися негайно.
Ні, поки ти не визнаєш, що ми намальовані.
Ми не намальовані. Я можу наблювати чим тільки забажаю. Це просто неймовірно. Неймовірно. Звідки усе це? Це моє, обурливо.
Це нормально, Роване? По-твоєму, це нормально?
Ах, Алане, вдягни сорочку, фу. Я палаю! Замовкніть, просто замовкніть, замовкніть. Якщо ця намальована історія – це спроба уникнути ваших обов'язків, то я скажу вам одразу, що це не працює. Повертайтеся до роботи. І ще дещо. Скорочення зарплатні вам обом. О, ми намальовані. Ідіоти. Отже, дякую вам за перегляд цього нормального, ненамальованого контенту. Якщо вам сподобалося, можете переглянути і інші відео, і все це не намальовано. Радий, що ми розібралися.